Коротко поінформую про окремі заходи, проведені управлінням освіти, культури, молоді та спорту за звітній період. На базі Мукачівської спеціалізованої школи номер шістнадцять проведені змагання юних рятувальників-пожежників між учнями е, шкіл Мукачівської громади. Участь у змаганнях взяли сімнадцять команд, які демонстрували свою майстерність у різноманітних вправах е, на декількох етапах. У підсумку третє місце здобула команда «Незламні» загальноосвітньої школи номер двадцять імені Олександра Духновича. Друге місце посіла команда «Агент сто один» загальноосвітньої школи номер тринадцять, а першість виборола команда юних рятувальників «Барсові діти» спеціалізованої школи номер шістнадцять. Згодом на базі СОКу ДЮСШ пройшли районні змагання юних рятувальників-пожежників Мукачівського району. тринадцять команд школярів змагалися у, за звання найкращих. У результаті перемогу здобули школярі з Мукачівської спеціалізованої школи номер шістнадцять «Барсові діти», вихованці гуртка «Юний рятувальник» Мукачівського міського відокремленого підрозділу «Школи безпеки». У рамках четвертого етапу тридцять п'ятої туристичної спартакіади були проведені змагання із спортивного орієнтування серед школярів громади. Участь взяли двадцять чотири команди різних шкіл громади. У кінці змагань результати кожного уча-, уча-, кожного учасника підсумовувались, і команди посіли такі місця. Спеціалізована школа номер три перемогла, ліцей номер шість зайняв друге місце, ліцей номер п'ять – третє місце. десятого та тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року проведено міський етап всеукраїнського дитячо-юнацького конкурсу «Гри Сокіл Джура». У підсумку Рій Гайдамаки Мукачівського ліцею номер шість посів перше місце, Рій «Сміливий вітер» Мукачівського ліцею номер одинадцять – друге місце, а Рій «Едельвейс» Мукачівського ліцею номер п'ять – третє місце. За звітній період проведено перший та другий етап обласного конкурсу «Малюнок, вірш, лист до мами» на тему «Звеличуємо мам, які наближають перемогу». Мукачівський центр дитячо-юнацької творчості провів родинне свято «Писанковий рай». У парку «Центральний» проведено сімейний фестиваль благодійної фонду «Рідні» та Центру позашкільної освіти. У рамках реалізації проекту посилення спроможності громад у наданні психосоціальної підтримки та соціальних послуг вразливим дітям та підліткам, у тому числі інформування про альтернативні форми виховання. Цей захід відбувся за фінансової підтримки ЮНІСЕФу. п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року відбувся п'ятий етап тридцять п'ятої загальноміської туристичної спартакіади, а саме змагання з техніки водного туризму. На цих змаганнях перше місце виборов Мукачівський ліцей, друге місце – загальноосвітня школа номер один, третє місце – спеціалізована школа номер чотири. У травні дві тисячі двадцять четвертого року Військові інструктори сімсот одинадцятої бригади охорони Державної спеціальної служби транспорту провели безпековий тренінг для учнів загальноосвітньої школи номер чотири та вісім. Слід зазначити, що впродовж календарного року інструктори сімсот одинадцятої бригади відтак провели такі заходи майже у всіх закладах нашої міської територіальної громади. За ініціативи Мукачівської учнівської ради старшокласників проведено марафон зі збору коштів на допомогу Збройним силам України під гаслом «Україна – країна великих сердець», який проходив протягом березня-травня двадцять четвертого року в закладах освіти та культури. Станом на двадцяте травня у рамках спільного проєкту «Мукачівські дрони» Мукачівська рада старшокласників та волонтера Макса Адаменка дванадцять шкіл задонатили понад п'ятсот тисяч гривень на дрони для захисників. Ці дрони вже майже всі на передовій допомагають нашим військовослужбовцям знищувати ворога. Протягом квітня-травня у закладах загальної середньої освіти номер один, чотири, п'ять, вісім, дев'ять, десять та двадцять спільно з Державною службою надзвичайних ситуацій проведено Дні цивільного захисту. З тринадцятого по дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року в закладах загальної середньої освіти організовано проведення щорічного тижня безпеки дорожнього руху. У період по сімнадцяте травня щотижня з десятої до шістнадцятої години для учнів п'ятих-сьомих класів та восьмих-одинадцятих класів був організований безкоштовний відпочинок у аквапарку «Карпатія» відповідно розробленого графіку. Відтак, у підсумку всього протягом відповідного періоду аквапарк відвідали чотири тисячі вісімсот дітей і сімсот тридцять один супроводжуючий педагог. Управління освіти висловлює щиру вдячність власникам аквапарку за можливість безкоштовно відпочити як дітям та нашим педагогічним працівникам. До речі, така акція вже проводиться декілька років поспіль. У Мукачеві планують збільшити видатки на оздоровлення дітей у сумі чотириста тисяч гривень. Вже проведено відповідну роботу і починаючи з завтрашнього дня, тобто з четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року, відкриються літні оздоровчі табори у таборах з денним перебуванням. Протягом літніх канікул планується залучити до оздоровлення пільгових категорій дітей. Для цього передбачено відповідні асигнування і плануємо оздоровити триста шістдесят дітей на базі загальноосвітньої школи номер два імені Тараса Григоровича Шевченка, ліцею номер шість, загальноосвітньої школи номер тринадцять, спеціалізованої школи номер шістнадцять та загальноосвітньої школи номер двадцять імені Олександра Духновича.